Оце треба розпороть. Соединить между собой, щоб була колошка.
Ірина Милаєва – переселенка з Херсону. До Кривого Рогу приїхала в грудні. Жінка говорить, шити раніше не вміла. Про курси дізналась від знайомих та вирішила прийти. Займається тут вже другий тиждень.
Для того, щоб трошки розвіятися і принести якусь користь. Зараз ми шиємо в основному постільне белье для цих людей, які постраждали після обстрілів, здесь, які згоріли з квартири. Ну і такі пер... самі необхідні, как би, речі.
На дитячому майданчику зі своїм п'ятирічним сином Валерій Бельченко чекає дружину, поки та опановує майстерство шиття.
Дружина ходить на це вже другу, другий тиждень. Оце, а я, ну, з малючком тут поки і чекаю. В дальнейшем там подивимося, може десь, може десь і устроїться. В принципі, робота вроді не тяжела така. Це ж.
Навчає переселенців майстерності пані Наталя. Жінка каже, курси відкрили на початку червня і за цей час їх пройшли вже понад п'ятдесят людей.
Дуже різного віку, навіть були молоді дівчата і пожилі жінки. Приходять, і вони дуже хочуть допомагати. Вони прям кажуть, давайте ми будемо що шити, ми хочемо бути полезними. Приходять некоторі, які взагалі не вміють шити. Вони приходять, кажуть, я не можу, я не, не знаю як, неужели ви мене научите? Вони через сорок минут вже шьють постель повноценно.
Матеріали для шиття надають благодійники та міжнародні партнери. Жінки тут шиють подушки, ковдри, постільну та спідню білизну.
Цю продукцію, котрі вони відшивають, ми передаємо потім на нужди безкоштовно. От, наприклад, у нас буде передача до шелтеру, де проживають В П О. Ми передамо туди подушки, постіль. Пізніше ми будемо передавати на села Херсонської області.
В П О, які вирішили проходити курси шиття, безкоштовно можуть проживати та харчуватись в шелтері, який вміщує близько тридцяти осіб. Якщо немає з ким залишити дітей, тут є дитяча кімната та вихователь. А також в шелтері з переселенцями займається психологиня Віра Векленко.
Вони ходять на групові заняття і вони ходять на індивідуальні заняття. Навіть якщо людина вже все, вона перестала в нас навчатися, але вона потребує психологічної допомоги, вона мені дзвонить і каже: на такий-то час я до вас прийду. Ніхто не одмовить. Кожну неділю ми проводимо такі е, заходи, де вони можуть попити чайку, кофійку, печиво, конфетки, поспілкуватися між собою. Це таке ітогове заняття. І тут же їм видають кишенькові гроші. Це, знаєте, це як премія. Ну, це як подарунок.
Я, чесно кажучи, дуже в захваті від того, що яка тут атмосфера, як тут взагалі, як ми між собою спілкуємося, і це нам, нам дуже дійсно це потрібно. Віра, да, от таке надає нам такі Правильні, як то кажуть, розуміння того, щоб зрозуміти, що з нами відбувається, тому що психологічно зараз, мені здається, кожен потребує психологічної підтримки, взагалі розмову з психологом.
Очільник Криворізької Р В А Євген Ситниченко говорить, на Криворіжжі подібних центрів понад п'ятдесят.
На сьогоднішній день вісімдесят чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб знаходяться на території Криворізького району і саме місто Кривий Ріг. Із них двадцять три тисячі діти. Через нашу територію пройшли більше двохсот тисяч внутрішньо переміщених осіб. Частина вже виїхала до своїх постійних місць проживання.
Переважна кількість – це переселенці з Херсонщини. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.